Друзі, я сьогодні знаходжуся в Варшаві на алеї Лютніків, і поза мною знаходиться класна піцерія, яку відкрив узбек тут в Варшаві. Запрошую вас. Тут є його відповідальні ціни на піцу. Бачите, тут хороші ціни відповідальні. Ну і сам е, кухар, який готує цю піцу. От зараз він буде процес приготування піци показувати. Отак виглядає пічка, в якій готується піца. Тут готується корж і готуються інгредієнти для цієї піци. Всіх вітаю. Він вам передає вітання. Салам алейкум. Отак іде процес приготування тіста. Це такий от томатний гарний соус червоний. Тут іде отакий от сир буфарі білий, класний, такий смажений, італійський. Додається салямі, таке ексклюзивне, хороше. Йде ще сир пармезан. Пармезан? Пекорінос. Ну, тут до того йде ще сир пекоріно. Ну, молодець хлопець, дуже старається. На люкс, на, на всі п'ять. Ще іншого сиру, пармезану йде до того ще. Він, йому подобається, він готує це вже не перший раз. Італійські трави. І зараз вона летить до пічки, ця піца. Процес приготування, бачите? Швидкий. Оп. Ось, ось. І все, вона пішла тепер на п'ять хвилин до цієї пічки. Чекаємо її приготування. І все. Процес пішов. Піцерія знаходиться на Пулавській двісті сорок шість, павільйон сто сорок три. Запрошую вас на відвідування. Зараз я чекаю на піцу і покажу, як вона вийшла. Хлопці, поки я чекаю, показую вам меню, як воно виглядає. Бачите, які тут піцерії класні, нові піци, смачні, нові оці вийшли піцерії. Так що можна через Glovo собі замовити. Ось їхні номера телефону тут є, так що замовляйте. Перевіряю, чи піца є готова. Бачите, вона вже запікається. Дивіться, яка вона чудова, класна. Ух. Ось. Супер. Ну і зараз буде нарізати. Пічка добре розгріта. Процес дуже швидкий. Піца, бачите, як швидко? Чудо. В кінці тут ще йде отакий от пармезанчик зверху, щоб для більшого смаку, для впевненості. І, звісно, оливкова олія йде ще до середини до цієї шановної піци. Шефа, дякую. Я буду дегустувати разом зі своїм другом. Всіх запрошую на Пулавську двісті сорок шість. Serdecznie do naszej polskiej, włoskiej pizzy, która się znajduje na Puławskiej dwieście czterdzieści sześć. Zapraszam. Так, піца от, це моя піца, а це піца мого друга. Вона вже трошки остила, але інакше. Піца як гаряча, дуже смачна. Всім рекомендую спробувати. Дякую.